Чемпіонат Київської області з боксу відбувся 6, 7 та 8 березня у Броварській громаді, а саме в селищі Баришівка. Понад 100 учасників вийшли на ринг, аби продемонструвати свою силу у двобої з суперником. Серед них і боксер Єлізар Москаленко, який займається боксом з дитинства.
Займаюся вже 5,5 років боксом. Участвував в багатьох турнірах міжнародних, приймав участь на чемпіонаті світу в Америці в Колорадо. На жаль, не здобув там перемогу, здобув п'яте місце. Багато чемпіонатів вигравав, область завжди перемагаю. Сподіваюся, цей раз теж переможу.
Також на заході були присутні видатні боксери, зокрема учасник Олімпійських ігор та чемпіон України з боксу Дмитро Ловчинський.
Захід дуже потужний, молодь відбирається на чемпіонат України, здобувають досвід золотий, щоб надалі виборювати та прославляти нашу Україну. Займаюсь боксом 17 років. Я учасник Олімпійських ігор, чемпіон України. Дуже багато віддав свого труда цьому виду спорту, тому в мене є такі досягнення.
В чемпіонаті взяли участь спортсмени з різних населених пунктів Київщини, зокрема з Березані, Борисполя, Обухова, Білої Церкви, Бучі тощо.
Що 7 районів в Києві знаходиться, то і з кожного району представники боксерських спільнот, залів приїжджають для участі у чемпіонаті. Це дуже престижно. Перемогти чемпіонат області в боксі – це нереально крутий вже рівень.
Задля розвитку таких спортивних заходів під час війни важлива не лише підтримка держави, а й бізнесу, говорить депутат Київської обласної ради, президент Київської федерації боксу Юліан Москаленко.
На сьогоднішній день дуже важливо те, що в нашій країні війна і підтримка держави – це дуже круто, вони все рівно, навіть коли війна, вони нас підтримують. Місцева громада, район, область. Але в першу чергу це все тримається на соціально відповідальному бізнесу.
Організувала чемпіонат Київська федерація боксу за підтримки постійних партнерів, зокрема благодійного фонду МХП «Громаді».
Вони дуже потужні, вони допомагають громадам, розвивають громади, реалізують величезні проекти в громадах України. Але найголовніше це те, що вони є постійними партнерами проведення нашого чемпіонату області, вони підтримують нас на постійній основі. Завдяки їхній підтримці ми навіть відвідали чемпіонат світу в Сполучених Штатах Америки.
Ми підтримуємо спорт, тому що це одне із важливіших в Україні наразі, тому що ми хочемо мати багато гарної, сильної молоді, яка прагне до волі, прагне відчувати плече побратима і прагне здобувати перемоги. Тому що якщо вони почнуть здобувати перемоги тут, потім будуть здобувати перемоги і на інших фронтах, що так дуже потрібно нам зараз в Україні.
Баришівська громада завжди славилась спортсменами, говорить виконувач обов'язків голови Баришівської селищної ради Олександр Ільченко.
Основна наша мета – зайняти молодь, щоб молодь не стояла під воротами, там нічим не займалася тим, що не потрібно, щоб займалася видами спорту. І кожен може собі знайти у цьому якесь місце. Хтось може стати спортсменом, хтось може стати просто силу волі закалити свою, а хтось може і зробити кар'єру в цьому.
Переможці чемпіонату Київської області з боксу візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях, які відбудуться в Одесі. Марина Грицюк, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.